Господь наводить корекцію для всіх віруючих, щоб ми не попали в заблуждення Вавилонської блудниці, яка була через всю історію людства. І багато людей в це попали. Вавилон погряз в гріхи, в мамоні, в цьому світі. Він рухається з духом Антихриста. Антихрист проти Христа. Він замість Христа в релігіях. Релігія питається замінити Христа і сказити все. І тому багато людей знаходяться в обольщенні. Вавилон знаходиться в насильстві, він в крові. Ісус показує всю історію людську. Він показує всю цю історію Вавилона. Пророки і святі можуть бачити і це розоблачити. І тому Вавилон завжди виступає проти пророків, щоб вбити, гнати святих Божих, тому що вони являються світлом. Амінь.